Сіськи, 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 сіськи.
Клас.
Інна Бєлєнь.
Ай, киця наша золотенька.
Покажіть її до, а потім ми подивимось на неї після. Адже Інна Бєлєнь перенесла дві пластичні операції і без цензури показала груди в усіх ракурсах.
Зразу. Ну, ми раді, що вона, в принципі, наважилась, да?
До речі, я взагалі ніколи б не подумав, що у Інни Бєлєнь великі груди.
Так, ти просто почитай, що вона пише. Коли втрачаєш 10 кілограм, от вона схудла, з пишних і підтягнутих грудей виходить форма, яку вже не дуже хочеться бачити без бюстгальтера.
Да.
Поділилася Інна, так само, як і я.
Слухайте, а ми будемо ігнорувати той факт, що Інна Бєлєнь реально схудла на 10 кілограмів?
Ні, не будемо, тому що вона...
Я дивлюсь на її обличчя, я її не впізнаю взагалі.
До речі, а тут, ладно, дивіться, значить, по-перше, її кинув хлопець. Ви знаєте про це?
Та вже не
Той самий?
Так.
кинув, вже повернувся.
Вже знов назад повернувся?
Да, вона, от він приходив до неї в палату, вітав її з тим, що в неї вона оновилася.
Так може вона просто як друг приходив її, типу.
Прошивка нова. Ну, не знаю, пише, що от вона показалася на лікарняному ліжку після двох операцій, засвітила свого коханого і прийшов потурбуватися про неї під час її реабілітації.
Стопе, почекайте, так була ж новина про те, що вони розійшлися.
Да, тепер зійшлися.
Ну, дивіться, ми не знаємо в обличчя того коханого. Можуть приходити різні мужики, і всі будуть думати, що це саме той коханий.
А хто написав, що це її коханий?
Ну, по-перше, є фото.
Він її цілує в губи.
Ну, ми знов-таки не бачимо обличчя. Це той самий чувак, в якому вони були в кінотеатрі.
Може, це вже новий.